Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Хочу поділитися з вами прекрасною новиною, а саме тим, що мій інвестиційний портфель зовсім незабаром перетне позначку в 25 тисяч американських доларів, чому я, в принципі, безмежно радий. А в сьогоднішньому відео розкажу вам, завдяки чому це станеться, плюс покажу вам, як виглядає мій інвестиційний портфель на сьогоднішній день. Так що прошу перед початком поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. А для тих людей, які хочуть мене підтримати, то хочу вам сказати, поділитися такою новиною, що від недавнього часу появилася можливість спонсорства на YouTube каналі мому. Так що, в принципі, якщо хочете мене підтримати, то можете це тепер зробити. А всім одразу наперед хочу подякувати. Отже, як бачите, мій інвестиційний портфель зараз вартий 24 511 доларів. Тобто бракує якихось 490 доларів до досягнення тої першої такої позначки в чверть сотні тисяч доларів. Ну, а завдяки чому це станеться? Ну, в принципі, з одного боку, могло би це статися завдяки росту самої вартості акцій. Ну, але, скоріш за все, це відбудеться тільки через те, що я поповнив свій брокерський рахунок. І хочу вам показати тут в своїй табличці, яку вам цілий час показую, в принципі, історію моїх поповнень. І можете побачити, що 31 січня до мене на брокерський рахунок в Interactive brokers, тільки в мене вже, нагадаю, є один брокерський рахунок саме в Interactive brokers, прийде 4300 злотих, які я переказав з свого банку. В польській валюті, саме в злотих, через те, що я проживаю на території Польщі, заробляю польських злотих, ну і в принципі інвестую своєю ж валютою, так що в принципі така то цифра. Для тих людей, які, можливо, не знають, який зараз курс і скільки це, наприклад, в доларах, то подивіться, в мене є тут автоматично курс, який цілий час змінюється, і можете зараз побачити, що курс валюти 4,31. Тобто, в принципі, легко догадатися, що поповнив свій брокерський рахунок на 1000 доларів, які вже 31 числа прийдуть до мене і будуть доступні до інвестування. Зараз вартість портфелю трошки менше, як 25 тисяч доларів. Остатньо мій портфель дуже зріс в вартості, бо був такий шалений ріст на багатьох акціях. І бачите, мій портфель вже в плюсі на 8 майже з половиною відсотків. Думаю, що ваші інвестиційні портфелі теж зросли і, можливо, ви вийшли навіть з позначки мінус на позначку плюс. Ну, але це завдяки сталося, в принципі, завдяки декільком компаніям, декільком позиціям з мого портфеля. Ну, перша і, скоріш за все, основна позиція в портфелі, яка дуже виросла за останній час, це компанія Alibaba Group. У мене є 26 акцій, і вони, в принципі, зросли майже зі свого дна в 58 доларів до цифри 118 доларів, тобто майже на 100% за якихось 2 місяці.
часу. Ну і в принципі ціла позиція моя варта 2150 доларів, а зараз вартість майже більше 3000 доларів. В принципі, ця позиція тягне майже весь портфель догори. Так само недавно вийшла одна позиція, яку я теж компанію, в принципі, люблю. Компанія Meta Platform, колишній Facebook. Вона вже вийшла з великого мінусу та мінус 25 хіба відсотків на плюс, в принципі, бо зараз вже акції коштують більше, як на... Ну, дорожче коштують майже на 10%, як моя середня ціна покупки. Чому з одного боку я радий, а чому не до кінця так само, бо хотів збільшити позицію в Meta Platform, але думаю, що зараз вартість акції все-таки дешева, але думаю, що вона незадовго ще опуститься, і зараз цей ріст, який відбувався шалений, там плюс 80, 60, 30, 40% по більшості акціях, то я думаю, що все-таки має настати корекція і все-таки ціна трошки зменшиться. Тим більше в цьому тижні, а цей тиждень є досить таки великий на новини, буде звіт засідання Федеральної резервної системи, на якій вони або піднесуть процентні ставки, або залишать їх на тому самому рівні. Я думаю, що піднімуть на 0,25%. В принципі, так ринок закладає, так і, в принципі, Джеремі Пауелл говорив на останньому засіданні, що, скоріш за все, вони збільшать на такий відсоток, оскільки інфляція почала зменшуватися. Ну, як на це ринок відреагує, в принципі, невідомо. Друга новина, яка теж дуже буде пов'язана з stock market, чи з ринком акцій, це те, що в цьому тижні будуть звіти великих, великих фінансових компаній, таких, наприклад, як Apple, Alibaba, Facebook, можливо, навіть Google. В принципі, за Google не знаю, чи буде в цьому тижні, чи ще пізніше. Ну і, в принципі, по результатах таких великих компаній, то думаю, що ринок буде реагувати на це. Ну, все буде видно по тих результатах, чи вони будуть позитивні, чи будуть негативні, і тому або будуть акції або рости, або падати. Хочу вам сказати, що так само, бачите, в мене зараз тут написано, що кеш на рахунку 5787 доларів. Ну, але це вже доступні дані гроші. Тут в портфелі, в звіті про гроші можете побачити, що навіть, в принципі, більше, а саме 5806 доларів, бо просто валюта моя стала більш міцнішою і зміцнилася, так і кількість а-ля доларів, які можу купити за мою валюту, в принципі, збільшилася. Ну, але тут не вказані, власне, ті гроші, які поки що не прийшли на рахунок, а саме та 1000 доларів. Тобто в мене на рахунку майже, майже, нагадаю вам, майже, буде доступних 7 тисяч доларів, готових до інвестицій. І, в принципі, я думаю, що буду їх помаленьку інвестувати в фондовий ринок, ну, але буду чекати більше на таке якесь падіння велике. Ну і, в принципі, що, можливо, воно незадовго відбудеться, оскільки, подивіться, перейшовши в портфель в Interactive Brokers, можете зараз побачити тут, якщо перейду в портфель, Ну і тут, в принципі, брокер дозволяє купувати акції на премаркеті і на постмаркеті. Ну бо сам маркет, тобто торговий день починається там з години, скажімо, 8 в Сполучених Штатах Америки, там до години 16, 16:30, якось так, плюс-мінус, так. Ну, тобто є торговий день, але є ще декілька годин перед тим, як ринок відкриється, які можна, в принципі, на тому ринку теж купувати акції, продавати. В принципі, вроді би трошечки дорожче, як на звичайному, але все-таки можна і на постмаркеті, коли ринок вже закривається, але є сесія ще після торгів, яка триває теж там декілька годин. Ну і, в принципі, на премаркеті можете побачити, що майже більшість портфелю просідає, більшість акцій опускається вартості. Найбільше опустилася вартості компанія Alibaba аж на 5,5% на премаркеті, що є дійсно досить багато як на премаркет. Ну і майже всі інші технологічні компанії теж падають вартості мінус 1, мінус 1,5, майже мінус 2% по більшості. Що відбулося з компанією Alibaba? В принципі, теж я не міг зрозуміти, але в принципі легко то можна знайти собі інформацію в Гуглі. Просто впишіть там Alibaba, наприклад, що відбулося, але ліпше на англійській мові, і ви дізнаєтеся. По-перше, що в Китаї був китайський Новий рік і були канікули такі, і біржа не працювала, тобто тиждень часу не відбувалися торги на китайській, на гонконгській біржі фондовій. Ну, а тепер вже свята закінчилися, пора приступати до роботи і почалися торги. Ну і, в принципі, після такого перериву то акції на гонконгській біржі почали падати. Є на то, можливо, і навіть багато причин. Ну, по-перше, що були свята, люди зустрічалися один з другим. А пам'ятаємо, що в Китаї панує коронавірус ще надальше, так, його ще ніхто не скасував. І, можливо, інвестори занепокоєні, що після тих свят збільшиться кількість заражень коронавірусу і можуть знову закриватися різні підприємства, чи китайська влада буде запроваджувати якісь нові обмеження. Це перша така причина по компанії Alibaba. А по-друге, що компанія Alibaba, можливо, незадовго перейде і свій головний офіс перенесе до Сінгапуру, бо вони, нагадаю, там будували його вже, в принципі, якийсь там час, але вже майже це будівництво на етапі завершення і, можливо, незадовго буде компанія перенесена до Сінгапуру, що, в принципі, інвесторів, можливо, теж не дуже тішить. Ну і так, в принципі, акції падають. Ну і хочу вам сказати, що на Нью-Йоркській фондовій біржі вони падають на 5,5%. Але для тих людей, які хочуть знати, наскільки, можливо, багато впадуть акції, то нагадаю вам, компанія Alibaba торгується на американській чи на інших біржах тільки як ADR, тобто через компанію прокладку, можна так сказати. Тобто ми не купуємо напряму акції Alibaba, ми купуємо компанію, яка сама купує, наприклад, акції на гонконгській біржі. Ну і подивіться, як знати, чи акції будуть далі падати, чи, можливо, навпаки, почнуть рости, наприклад, по компанії Alibaba саме. Alibaba, нагадаю, це прокладка ADR, ну але якщо, в принципі, бо акції торгуються на гонконгській біржі, то ми можемо подивитися, скільки на гонконгській біржі, в принципі, гонконгська біржа відкривається, в принципі, набагато швидше, як американська, там різницю майже в 12 годин. Ну і легко дізнатися, що відбувається, в принципі, там. Просто вписуємо Alibaba Stock, і якщо тут буде показуватися в гонконгських доларах КД, так, ну, номінал, то будете знати, що власне, це акції на гонконгській біржі, власне, в гонконгських доларах. Ну і теж можете побачити, що акції там на біржі падають сьогодні на 7%. Тобто ми можемо сподіватися, що, власне, Alibaba просяде приблизно стільки само, бо, власне, нотування будуть мало що, в принципі, відрізнятися. Так що як падають на 5,5%, то, скоріш за все, вони будуть падати вже після відкриття на 7%. Що по інших компаніях, ну так як і вам казав, що інвестори не знають, що відбудеться під час засідання ФРС, чи збільшать ставку, ну, як збільшать, то наскільки, що пообіцяють, що скажуть. Ну і в принципі є таке занепокоєння, є теж занепокоєння по, власне, по рапортах, фінансових рапортах за останній квартал минулого року великих компаній, теж ніхто не знає, що буде. Ну і тому, в принципі, є така непевність і акції падають. Так що так, в принципі, дякую всім за перегляд, удачі в інвестиціях.